Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, місто прекрасне.
Доброго ранку, малята! А подивіться, хто до нас завітав сьогодні. Хто це? Бурий, волохатий. Тільки холод на поріг. Він одразу вклався спати у свій затишний барліг. Якщо знаєте, кажіть. Здогадалися? Правильно, дітки, це ведмедик. А ви знаєте, де живуть ведмеді? Ведмеді живуть у лісі. А що роблять ведмеді взимку? Ведмеді взимку сплять. А де сплять ведмеді? Ведмеді сплять у барлозі. Малята, а ви знаєте, які сни бачить ведмедик? Послухайте оповідання «Як ведмідь зимує», яке написав Борис Харчук. Повисли заморозки. Замерз, ревнув ведмідь і поліз у барліг. Зима довга, мете сніг, а йому що? Завалився набік і снить собі малиною. Вона зеленіє, починає квітувати, хоча вві сні, а так і лоскотить у носі. Ху, позіхає бурмило. Ну, здається, півзими минуло. Пора перевертатися на другий бік. Перевернувся, лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже відквітувала, стигне, вся зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому. Дітки, чи сподобалось вам оповідання? Про кого розповідалось в цьому оповіданні? В цьому оповіданні розповідалось про ведмедика. Коли ведмедик вклався спати. Ведмедик вклався спати, коли прийшла зима. Де спав ведмедик? Ведмедик спав у своїй барлозі. Що наснилося ведмедику? Ведмедику наснилася малина. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто як зимує».
Що робить білочка взимку? Вона спить чи ні? Ні, білочка не спить взимку. Спить взимку лисичка чи ні? Ні, лисичка не спить взимку. Їжачок спить взимку чи ні? Так, їжачок спить взимку. Зайчик спить взимку чи ні? Ні, зайчик не спить взимку. Ведмедик спить взимку чи ні? Ведмедик спить взимку. Вовк спить взимку чи ні? Ні, вовк не спить взимку. Молодці! Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!